Оце так весна. Вітаю вас, друзі! Буду зараз готувати сніданок. Сьогодні хочу на сніданок приготувати шаурму домашню. Для цього вже підготувала все необхідне. Вимила листя салату, зараз підсихає на паперовому рушничку. Овочі вимила, помідори, огірки, морква по-корейськи, тут цибулька маринована, соус сирний, ось такий сир тостовий, куряче філе. Вирішила його не підсмажувати, а заздалегідь відварила. І лаваш. Дивіться, який класний лаваш. Це Сергій знайшов в А Т Б. Ми вже його куштували. Дуже він мені сподобався. Я подивилась склад, він без усіляких зайвих додатків. Тут просто борошно пшеничне вищого сорту, вода питна і сіль кухонна. Виробник місто Харків і це торгівельна марка Кулиничі. Якщо побачите, то обов'язково беріть, дуже смачний лаваш. Такий він м'якенький, класний. Зараз підточу ніж, щоб тоненько все нарізати. В мене ось така точилка для ножів від Ікея. Дуже легко нею точити і гарно точить, ножі гострі.
Ось так на маленькі шматочки я порізала овочі та салат, курку. Відкрила вже моркву по-корейськи. До речі, дуже зручна упаковка, ніде нічого не протікає, як зазвичай це буває з морквою. А як бачите, це розумний вибір. Сергій купував в А Т Б. Відкрила цибульку та сир. Сир буду додавати тільки в свою порцію. Купила сирний соус, хоча можна було соус зробити домашній, але він би був на основі сметани. Я не знайшла безлактозну сметану, бо Сергій не переносить лактозу, тому буде вже готовий соус. Отже, дістаю лаваш. Дивіться, який він класний, тоненький і дуже такий м'який. І буду все це складати в лаваш і закручувати. Ну що, з тих інгредієнтів в мене вийшло шість ролів. Я вже дістала гриль. Зараз його вмикаю на програму сендвіч і чекаю, поки він нагріється. Так, гриль підігрівся. Закладаю шаурму. Угу. І так, перша партія готова. М-м-м. Дуже смачно пахне. Перекладаю на тарілку.
Ну що, ось такий вийшов сьогодні сніданок. Ось така шаурма. Я впевнена, що буде смачно. Зробила каву, чай і будемо снідати. Смачного. М-м, смакота. Це все, що залишилось від сніданку. Було дійсно дуже смачно. Я допиваю каву, вже перемила посуд. І в інтернеті знайшла такий лайфхак, як швидко почистити гриль. Я його підігріла. І тепер треба паперовий рушник змочити водою. Ось так добре я його змочила. Відкриваю гриль, він гарячий. І ось такі забруднення. Ну, зверху не дуже, знизу. І тепер цей мокрий рушник кладу на гриль, закриваю і треба залишити на хвилинку, а потім перевіримо з вами, чи працює цей лайфхак, чи ні. Ну що, хвилина вже пройшла, рушник висох і нічого не спрацювало. Отже, цей лайфхак не працює. Не робіть так. Увесь бруд мав залишитись на вологій серветці, але цього не сталося, тому чищу просто, як і зазвичай я це робила. Дивіться, яку я вчора купила красу в магазині, це в Сільпо я взяла такі горщики з гіацинтами. Вирішила взяти два горщика. Я так розумію, що квіти будуть синього кольору, так як горщик синій. Там були ще білі і рожеві. Вирішила взяти синенькі. От. І, до речі, в Сільпо найдешевша ціна п'ятдесят з чимось гривень, бо в Епіцентрі я бачила сімдесят чимось гривень за один горщик. І дивіться, в мене ж є ось таке кашпо. І я думаю, що я пересаджувати сюди їх не буду, а просто ось так поставлю. От, дивіться, як класно виглядає. І схожу в Епіцентр, куплю мох для орхідей. І просто отут зверху покладу цей мох, прикрию горщики, і буде краса. Але мені вже подобається, дуже гарно.
Мабуть, залишу тут, на столешні, або ще буду ставити на обідній стіл. Дивіться, які класні бутончики. І мені здається, що от-от вже мають розкриватися. Вже час поїти мої орхідеї. Ось дивіться, хто не знає, треба орієнтуватися по корінцях. Бачите, вони такі бліді, не яскраво зелені, то це вже треба їх поливати або поїти. Я ставлю в таз, ставлю другу орхідею і в таз лью воду. Ця водичка в мене відстояна. Все. І ось так залишаю на декілька годин. До речі, ця орхідея, вона дуже класно пахне, в неї такий приємний квітковий аромат. Солоденький. Бронзовий Будда. Клас, дивіться, які квітки дуже гарні. Десь тиждень назад в мене було два спільних вихідних, і знаєте, чим я займалась? Замість того, щоб відпочивати, я займалась генеральним прибиранням. Так, я цілих два дні драїла квартиру, все прибирала. Я не знімала відео, бо прибирання і зйомки займають дуже багато часу. От, я вже, до речі, познімала всі гірлянди, світло вже є, тому не треба вони. Єдине, що я не вимила вікна, це вже буде по весні, як більш потепліє. До речі, бачите, вийшло сонечко, небо таке красиве, але снігу трохи ще є. І коли вийшло сонце, то одразу з'являється настрій щось зробити вдома. І зараз мені треба буде зробити підтримуюче прибирання. Це прибирання я роблю раз на тиждень. Генеральне прибирання роблю десь раз на місяць, раз на півтора місяця. Отже, зараз заміню постіль, потім треба скласти речі, які вже висохли, протерти пил, пропилисосити. Отже, трохи справ є. Почну з заміни постілі. Єдине, що хочу її попрасувати.
Так, зняла вже постіль, дістала пилесос. Хочу зараз пройтись по вбивці дивану і почистити його. Поставила ось таку насадку для меблів і буду чистити. Заправила простирадло. Дуже мені подобається це простирадло. Воно на резинці. Якість класна, тут сто відсотків бавовна, але так на дотик, наче льон. Зараз я вам покажу, що це за серія, щоб ви мали на увазі. Так, Ікея Фаргмара. Ось. У мене сто шістдесят на двісті сантиметрів. Це із недорогої серії, але дуже класно. Тому, якщо будете бачити, то купуйте. Фух, я впоралась. Ось така кольорова весняна підіймаюча настрій постіль. Якщо за вікном ще немає весни, то будемо робити її в себе вдома. Ще хочу, до речі, купити нові подушки декоративні або нові наволочки на ці подушки, які в мене є, щоб додати трохи яскравого кольору. Тепер можна протирати пил. Для швидкого прибирання пилу в мене є ось така щіточка, дуже зручно і дуже швидко.
Залишилось тепер пропилисосити килимок і підлогу. Так, ну що, поки я прибирала, квіточки напились вже водички, бачите, он зелене коріння, можна їх вже виймати. Зараз буду робити желе. Бачите, в мене є цілих чотири пачки. Я, до речі, дуже його полюбляю і люблю десерти желейні всілякі. Для мене це прям смакота. Сергій кожен вечір, коли зустрічав мене з роботи, купував баночку желе в магазині і ввечері я з'їдала. І отже, він вирішив купити желе, щоб я приготувала сама. Так, тут що у нас? Груша, ананас, лимон, чорниця та ожина і полуниця. Я вже дуже давно готувала сама желе, навіть не пам'ятаю, коли це було. І такий прикол, що коли я його готувала, то Сергій незабаром уїжджав у відрядження. І це було не один раз, а декілька разів так співпадало. Ну, подивимось на цей раз, чи спрацює ця схема, чи ні. Отже, буду зараз готувати. До речі, желе своя лінія, як бачите, недаремно А Т Б відкрився у нас у дворі. Сергій там просто кожен день зависає. Зараз я приготую тільки два смаки – полуницю і ожину. Лимон та грушу з ананасом залишу на наступний раз. Готується дуже легко. Треба вміст пакету. Угу, не можу відкрити. Вміст пакету залити окропом. М-м, пахне добре.
Так, нам треба триста-чотириста мілілітрів води. Я на око зроблю. Так, наче розчинилось все. І тепер заливаю. І полуничне. Все готово. Тепер залишаю, щоб воно охололо, і потім на ніч поставлю в холодильник. Дивіться, яке небо гарне, вже таке весняне. Зимою такого майже не буває. Клас. З цієї сторони, там за будинками, захід сонечка, але, на жаль, мені не видно. В мене тільки світанок. Скоро будемо разом з вами зустрічати світанки, а вони тут неймовірні. На балконі теж порядок. Я вже тут все прибрала. От. В цьому кутку теж вже все добре. Єдине, треба все ж таки зняти огляд на пилесос і вже кудись прибрати цю коробку. Так, це ганчірки після прибирання, я їх брала.